День святковий настає, веселковий та ясний. Ми вітаємо усіх з днем чудовим, з днем палким.
День Святого Валентина знає і дорослий, і дитина. Отож, зібрались святкувати, і будемо ми з вами зараз один одного вітати.
Ми раді вас вітати з таким чудовим днем, з таким чарівним святом, що зближує людей.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба всім допомога.
Всі ми маємо дружити, і дорослі, і діти. Нам без друзів не прожити аж ніяк на світі. Де єднає дружба всіх, там вона пісня сміх. Нам свято нам несучу дім, буде весело у нім.
Свято.
Давай.
Давайте в дружбі жити, щоб легко нам було, і кожному любити, і всім нести тепло.
Давай, дружить, бо день такий прекрасний, давай, дружить, бо сонечко летить, давай, дружить, усім навколо ясно, що друга весело сюди нам всім. Зеленіше стане луг, якщо поруч вірний друг, не зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай, дружи, Василий прекрасний, давай, дружи, до перемоги ти, давай, дружи, радіти і сміятись, бо другом завжди веселіше у житті. Зеленіше стане луг, якщо поруч вірний друг, не зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленіше стане луг, якщо поруч вірний друг, не зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленіше стане луг, якщо поруч вірний друг, не зможеш ти знайти, якщо другом
У танок скоріш піду, ручку ти мені давай, і по колу вирушай. В парі весело кружляє, ні на кого не зважає, ніжки топнуть каблучок, ось такий у нас танок. А тепер поприсідали і під музику стрибали, плескаєм в долоні всі, так танцюють дітлахи. Пісня лине, посміхайся, ти танцюй, не зупиняйся, пару знов собі шукай і по колу вирушай. Пару я собі знайду, у танок скоріш піду, ручку ти мені давай, і по колу вирушай, парі весело кружляє, ні на кого не зважає, ніжки топнуть каблучок, ось такий у нас танок, ось такий у нас танок.
Ой, дітки, я гарненька Валентинка. Я прийшла до вас на свято, про, щоб вас зараз привітати про чарівний день любові. Хочу всім вам розказати.
Вітаємо тебе, люба гостя.
Дякую. А розкажи нам, будь ласка, що це за свято таке Валентинів день?
Валентинів день – це палке, палке кохання, двох сердець одне єднання. Подарунки і вітання, романтичний день зізнання.
Святий Валентин нас зібрав в цьому залі. Тут будуть лунати пісні, танці, сміх.
Частіше посміхайтесь, кохайте, милуйтесь. Ми раді вітати у залі вас всіх.
Слова, які гарні вірші. А давайте ми Зараз з вами пограємо у гру у суперчарівних словах. Я знаю, що наші галантні та гарні хлопчики знають дуже багато гарних та красивих слів. Ви повинні своїй дівчинці, яка стоїть навпроти вас, казати компліменти. Наприклад, я кажу один комплімент і роблю один крок. Дивись на свою даму серця і кажи комплімент.
Гарнюня.
Яка?
Гарнюня.
Гарнюня, добре. І стій на місці. Ану. Яка вона?
Красиво.
Красива. Яка?
Гарно.
Гарна. Яка я така? Красива, молодець, давай. Яка в нас дівчинка? Красивая. Кажу громче, бо нас не чує. Молодець, Степан, яка в нас дівчинка? Красива. Так, все. Тепер слово красиво не можна казати, інше слово кажемо. Давай, Владик.
Сонечко.
Сонечко наше. Ану. Зайчик. Метелик наш. А? Ніжна? Давай, крок. Яка у нас Дашка? Хорошая Дашка, молодець. Забыл маміша? Метелик Настя. Три квіточки. Один, два, три. Побігли! Ура! Молодці! Давайте, побігли! Ой, дівчата, ви, ви, звичайно, такі ніби наші принцеси, красиві, тендітні. Ви просто із п'єси. Ви в мене гарнюні, ви в мене красуні. Я дуже вас люблю і хочу зробити всім цьоп-цьоп-цьоп-цьоп-цьоп. Але, ну, ви знаєте, коли вам хлопець зробив такі гарні компліменти, то ми маємо за них хоч трошки, ну, приділити увагу, так? Я знаю, що чоловіки дуже люблять попоїсти, смачно, щось гарненьке. Треба буде наших хлопців накормити вареничками.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Господиня жартувала, вареники вареники, вареники сметані, роблять і чарують кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, заспіває господині, вареники духмяні, вареники в сметані, роблять і чарують кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Надії знає, без вареників смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Молодці! От ви такого хлопці більш їсти полюбляють.
Вареники — це дуже смачна і поживна страва, але хто це знала, як наші діти люблять морозиво. Морозиво.
Я люблю морозиво, морозиво, я люблю морозиво, величезні кульки. Я люблю морозиво, морозиво, я люблю морозиво, величезні кульки.
Come on, everybody! А що там у складі?
Сніг, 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 фантастичний сніг. Я люблю морозиво, морозиво, я люблю морозиво, малиновий ріжок. Я люблю морозиво, морозиво, я люблю морозиво, малиновий ріжок.
Come on, everybody! А що там у складі?
Сніг, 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 сніг. Фантастичний.
Треба побігти. Оббігти коло з морозивом, не з'їсти його. І передати наступному, чули?
І дорослі, і малі. Чи сподобалось вам грати, танцювати, співати? Буде в рік тепер чекати, щоб знову всім пограти.
Ні, не треба рік чекати. Кожен день нам треба грати, всіх любити і поважати, і дівчат не ображати. Завжди квіти дарувати, всім завжди допомагати. А щоб все оце згадати, зараз нам не нудьгувати. Ну, підемо танцювати.
Світ яскравий, кольоровий, ти і я ми просто супер клас. Бо найкраще всі у нас. Чому я так є класний? Сміливі, сміливі, розумні, цікаві, розумні,
<laughs>